Вас вітає інтернет-магазин «Засоби самозахисту», демонстрація товарів. Наразі у нас представлена телескопічна дубинка ESP чешської фірми Euro Security Products. Поставляється в такій оригінальній упаковці. Ця модель у нас 23H Hardened, тобто загартована, Black. Ручка не скользяща. Оригінальна упаковочка, як завжди, дивимося, що у нас всередині. Тут у нас інструкції по догляду, за використанням і сама дубіночка. Це 23 розмір. Вона одна з найдлинніших, 26 найдлинніша, це 23. Це у нас оригінальний чохол поворотний роторний, вішається на пояс або на бронежилет, крутиться на 360 градусів. Оригінальне тиснення ESP. Така дубіночка, це лідер світового ринку. Професійна дубінка стає на озброєнні у Європоліції. 23 розмір, це у нас 23 см у складеному стані та 57 см в розкладеному стані. Здається, точно на сайті у нас вся інформація є. Відкривається, як і будь-яка дубінка, мажком руки вниз. Це доволі длинна дубінка, така от. Дивимось тут оригінальне тиснення ESP. Оригінал це. Нумерована дубінка, як і кожна закаленна, з номером. Ручка не скользяща. Лідер світового ринку ESP тестували на дерев'яних палетах, на кирпичах. Їй нічого. Гарантія 10 тисяч ударів. Замовити можна у нас на сайті.